Рідненькі, якщо треба щось загадати, то є вія на щічці та знижки в Комфі. А в новорічну ніч всі разом сміливо загадуємо наше головне бажання. Те саме, яке для нас number one. А подарунки з Комфі цього року виходить, що number two.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Дзвінки на інші мережі від Київстар, щоб жодне привітання не залишилось непочутим. Дзвоніть близьким з тарифом Love точка U A від Київстар.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Хочеться спробувати все. Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
З родинного затишку і подарунків. Від Гурме Голд, звісно. М-м, святкове задоволення. Смачних свят, гурмани.
Знаємо, наскільки для вас важливий захист вашого улюбленця. Тому ми створили сухий корм Cat Chow і Dog Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення. Cat Chow і Dog Chow. Допомагаємо захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн зі знижкою п'ятнадцять відсотків на сухий корм.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. То не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Усім щедрих свят і перемогу Україні!